Виконуємо завдання з розділу «Діємо» до квеста 6 за підручником «Інформатика 7 клас» авторів Морзе Барна 2024 року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сайт електронної бібліотеки Інституту модернізації змісту освіти. Для цього в рядок адреси введемо адресу сайту lib.imzo.gov.ua. Натискаємо Enter для підтвердження. І зразу хочу звернути вашу увагу на те, що даний сайт не завжди відкривається. На сайті також відбувається перегляд нових підручників під час конкурсу підручників. В цей час на сайт заходить багато людей, сервер тоді перевантажений і сайт взагалі не відкривається. Майте це на увазі. Бачимо, що електронна бібліотека Інституту модернізації змісту освіти розроблена відповідно до статті 75 Закону України про освіту. Ліворуч в меню виберемо меню електронні версії підручників. Ну і виберемо якийсь підручник. Зараз ви в 7 класі, через це виберемо 7 клас. Можна вибрати з будь-якої освітньої галузі. Давайте виберемо інформатичну освітню галузь. Вибираємо інформатика. Бачимо, по даній галузі є 6 підручників різних авторів. І давайте виберемо підручник, яким ви зараз користуєтесь, тобто авторів Морзе Барна. Натискаємо підручник, щоб переглянути даний підручник. Відкривається нова вкладка. Ось тут ми можемо переглянути підручник. Аналогічно ви можете переглядати інші підручники, не тільки 7 класу, але й з інших класів. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!